Є знижки на таблетки Темпалгін п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Гормони кохання покращують пам'ять. Таке нове відкриття зробили нейродослідники. Вчені з Токійського університету вивчили, як любов впливає на пам'ять. Річ у тому, що коли людина закохана, у її мозку виробляється окситоцин. Його ще називають гормоном кохання. Окситоцин впливає на розвиток зв'язків між матір'ю та дитиною, а також між партнерами у парі. Проте, крім емоцій, окситоцин діє на когнітивні функції мозку, зокрема пам'ять та навчання. Окситоцин вироблюється в гіпоталамусі та передає різним ділянкам мозку клітинні сигнали. Вони впливають на нейронну активність, а це допомагає мозку краще розпізнавати нові об'єкти навколо. Такі висновки науковці зробили після експерименту з мишами. Частині з них у мозку активували нейрони за допомогою окситоцину, інших залишили з нормальною активністю нейронів. Гризуни мали кілька поведінкових тестів. Миші мали розпізнати нові об'єкти та пройти лабіринт, а вчені в цей час вивчили можливості їхньої пам'яті. Виявилося, що окситоцин підвищив довгострокову пам'ять. Під дією гормону миші краще розпізнавали нові об'єкти. Проте таке дослідження поки проходило виключно на самцях. А от чи так само окситоцин діє на самок, поки що невідомо. Це план досліджень на майбутнє. Але вчені вже зараз пропонують використовувати окситоцин для лікування деменції у людей.